Ведмідь у лісі якось царював, твердою лапою вирішував проблеми, кремезним виглядом всіх підданих лякав. Свобода слова в лісі, ну ніяк не в тему. Ще й вовчу зграю форму одягнув. Тепер закон це сіроманець у погонах, і лється в лісі безневинна кров, а волелюбні звірі у міцних загонах, і лється в лісі безневинна кров, а волелюбні звірі у міцних загонах. А по сусідству правив хитрий лис, маленький, рижий, але злий до чорта, він з задоволенням давно б усіх загриз. Але нещастя, замаленька в нього морда, у нього меду тисячі кубів, а у сусідів, як назло, нема ні краплі. На ньому лис добряче лапи вже нагрів. І наш ведмідь голодний теж стає на граблі, на ньому лис добряче лапи вже нагрів. А наш ведмідь голодний знов стає на граблі. Заради меду він віддасть усе, найкращі землі, ріки й озера, бо типу дружба з хитрим лисом головне. А втрата незалежності – химера, вже мову лисячу вивчають дітлахи. Своя лиш живодіє десь у хащах. Водити дружбу з хитрим лисом не спіши, бо втратиш все і попадеш навіки в рабство.